Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні я хочу розповісти вам усе про свою першу косметичку, а саме про те, якою б я хотіла бачити свою першу косметичку, коли мені було років 15-16, тому що активно більш-менш фарбуватися я почала саме тоді, і я не розумію, чому тоді я не знала про ці штуки, які будуть працювати, і як взагалі познайомитися із косметикою. Впевнена, що це відео буде цікаве не лише для новачків, але й для всіх, хто хоче подивитися, що я люблю класти в свою щоденну косметичку і що б я хотіла бачити тоді, коли я була ще такою малявочкою-козявочкою, і мені ніхто особливо про ту косметику нічого не розповідав. Робимо із вами традиційний ковт. Сьогодні це в мене щось із кавунчиком. Я вас трішки залила, нічого страшного. З кавунчиком це взагалі не смачно. Фу. І якщо вже заговорили про фу, то трохи поговоримо про російський ринок. Тому що ви знаєте, що я віддивляюся відео російських блогерів, тому що мені потрібно знати, які їм піарки розсилають, і що вони там рекламують, і також їхні полиці, магазини, реально подивитися, що там вийшло, що там не вийшло. Так от вчора було цікаве відео, з якого я дізналася про те, що L'Oreal і Maybelline мають уже йти з Росії, і там уже на полицях майже нічого не залишилося. Eveline, вони призупинили свої поставки, нічого нового не завозиться, і товари на полицях не оновлюються, але що вони повноцінно звідти не вийшли. А от Essence і Catrice, які деяким нашим дівчаткам відповідали про те, що вони повністю порвали всі свої зв'язки із ринком Росії, виявилося, там на полицях процвітають, новинки завозяться, і нікуди вони не йшли, і певно поки що йти нікуди не будуть. Тому от така от у нас цікава ситуація. А ми ж з вами переходимо до моєї косметички. І перше, з чого ми з вами розпочнемо, це, звісно, що тональні. І для того, щоб нам було легше фарбуватися, я трохи підбираю своє волосся. Так от, я була тим підлітком, тією дитинкою, яка вчилася фарбуватися тональному, саме Maybelline, Афінітоном і всім тим, що просто сушить і засушує мою шкіру. Я не знаю, чому раніше мені не розповідали про те, що є бренд Rimmel і те, що в них є плюс-мінус лояльні тональні, які на шкірі мають працювати добре. Такий тональний я вам ще від Rimmel не показувала, і ми його з вами подивимося у наступних відео, де я буду вам показувати свої новиночки. А от із цим тональним ми вже з вами трохи знайомі. І я думаю, що в свою першу косметичку я поклала б щось таке, що трохи перекриває мою шкіру, має таке легке покриття, при цьому воно не буде її засушувати, і я розумітиму вже тоді, відштовхуючись від такої тональної, там трохи покористуюся і буду розуміти, що я хочу, щоб мені більше перекривало, щоб щільніше було перекриття, або я хочу щось більш матове, або що я взагалі хочу. Тому саме для першого тонального я б радила взяти щось таке нейтральне, те, що буде вам легенько лягати, при цьому не буде засушувати вашу шкіру. Для мене цей тональний хороший на щодень, я знаю, що я не можу нафарбуватися, спокійно собі кудись побігти, і все мене влаштовує. Мені вистачає десь приблизно 2 натискання. І сьогодні я вам буду не лише показувати цю косметичку, але нею ще й робити макіяж.
Сьогодні в мене хороша ситуація на обличчі саме для відео. Ми можемо побачити в мене багато почервоніння, трохи залишків моєї алергії, бо <laughs> я людина, яка гарно наїлася солодкого за останні дні, то мене вже так поприщило, що сильніше нема куди. І можемо побачити, що цей тональний трохи ці почервоніння перекриває. Я не скажу, що прям ідеально, але непогано виглядає. І, до речі, червоні пігментики всі перекрилися. Те, що у вас там можуть бути прищики, такі там як бугорки, воно вам, звісно, там не перекриє, текстуру цю буде видно, але сам колір червоний він перекриває. Якщо є якісь великі такі прищики, він їх не замаскує, це ми вже будемо робити з вами консилером. Але цей тональний гарно лягає на шкіру, і у нас цей ефект здорової шкіри із сяйвом. Нічого не сушить, не пересушує, і, як я пам'ятаю, він в мене гарненько 8 годин тримався. У мене це 0,10 відтінок, але маю вас попередити, що всі тональні, які я бачила від Rimmel, вони з якимось таким рожево-лососовим підтоном. Тому якщо ви не любите таку рожево-лососову історію, то тоді потрібно шукати трохи щось інше. Але на мені білосніжці 0,10 відтінок виглядає гарно, і він гарненько так доповнює мій тон. І цей тональний я б хотіла побачити 6 років тому у своїй першій косметичці. Також, якщо ми говоримо про те, чим взагалі наносити тональні, то є декілька способів. Це ваші, звісно, пальчики, ручки, це може бути б'юті-блендер, це може бути якийсь спонж, також це можуть бути пензлики. За усі роки експериментів я зрозуміла, що мені б'юті-блендером наносити це все найзручніше, тому що пальчиками потім якось пальці брудненькі, якщо у вас є кіхтики, туди ще тональний може якось залитися, і ви потім будете думу гадати, що у вас то таке, або просто марати все, що у вас там одяг, доторкнулося, ще щось, тому варіанти наносити пальчиками мені не подобається. Пензлик, який буде ідеально мені наносити, я ще також не знайшла. Спонжі ті мені якось не подобаються, тому для мене найкращий варіант — це б'юті-блендер. Але потрібно обирати такий б'юті-блендер, щоб він у вас був м'якенький, і також наносити це все вологим б'юті-блендером. Я просто йду, мочу свій б'юті-блендер, гарненько його витискаю, щоб там аж остання капля в мене впала, щоб він був трохи вологим і гарненько так м'явся. Тоді саме таким блендером у вас найкраще буде наноситися ваш тональний. І щоразу після того, як я зробила макіяж, я одразу біжу його і мию, для того, щоб наступного ранку, коли я взяла робити макіяж, в мене вже був чистенький блендер, я його просто змочила і все. Там залишки оцього всього не залишалися, мікроби не розвивалися, тому я зробила макіяж, одразу пішла це діло помила. Наступне, що б я хотіла бачити в своїй першій косметичці, це якісь такі легенькі консилери, які не будуть підсушувати мою шкіру. І тут для мене з тих, що я користувалася, тестувала, найбільш прийнятними є від Lamel, саме Smart Skin, або ж від Rimmel Last Radiance. Ви пам'ятаєте, що я і англійська, і це якісь різні речі. Але ось цей від Rimmel, він мені трохи жовтить, хоч це і 0,10 відтінок, і на шкірі він виглядає прийнятно, але якщо ми будемо робити свотчик, То можемо зрозуміти, що він все-таки буде трохи жовтити. Поруч я ще хочу вам показати цей від Ламель, щоб ви зрозуміли, яка між ними там все-таки різниця. Це у нас Ламель, це у нас Rimmel. Можемо побачити, що Rimmel реально йде в щось таке трохи жовтеньке. Хоча на шкірі це виглядає плюс-мінус непогано. Але, наприклад, якщо я не хочу наносити тональний, а хочу лише там консилером підправити собі там синці, трохи замаскувати якийсь прищик і все, тому що я також люблю ходити без тональної основи інколи, то тоді я краще оберу цей від Lamel Smart Skin, тому що я точно знаю, що він в моїй шкірі, ну, плюс-мінус там підходить і нічого жовтуватого не буде залишати. І тоді, якщо я не хочу робити там повноцінний макіяж, я просто собі наношу, припустимо, що в мене до цього вже не нанесений тональний, я наношу консилер на синці під оченятами. І консилер я завжди наношу під оченята для того, щоб замаскувати синці і на якісь почервоніння. Після того, як ви, наприклад, спробували раз там консилер, так, купили, тестуєте, краще взяти такий, що не буде вам нічого сушити під очима, в якого буде легке перекриття, для того, щоб потім ви розуміли, ви хочете щось сильніше, ви хочете якесь сильніше перекриття чи ні, чи вас влаштовують такого типу консилери. Тому що комусь потрібно там, щоб намертво це все діло перекривало. Я ж таки не люблю, тому що такі консилери сильно висушують зону під очима, і потім ви у 25 будете бігати і думати, а як мені ту шкіру назад повернути, щоб вона знову стала ніжною. Тому для своєї першої косметички я б також обирала якісь легші консилери і вже потім відштовхувалася. Я хочу щось із щільнішим перекриттям, або ж ні, мене влаштовує те, що є. Для того, щоб ваш макіяж краще тримався, можна ще припудритися, тому що ми можемо зафіксувати консилер, він там нікуди у вас не буде тікати, можемо зафіксувати наш тональний, він буде довше триматися із пудрою. Але, на жаль, я ще за ці 6 років не знайшла тієї пудри, яка б мені подобалася, яку я вам можу 100% рекомендувати. І взагалі я не сильно люблю наносити пудри. Мені подобається той ефект такого сяйва шкіри, і пудри на своєму обличчі я бачити не хочу, тільки для зйомок, тому що коли я знімаю, то треба ще запудритися, тоді краще виглядатиму я у кадрі. А так для життя пудри ні. Ми з вами переходимо до корекції, і зазвичай для корекції використовують рум'яна, хайлайтер і скульптор. Я не сильно люблю використовувати скульптори, мені також це не сильно подобається в житті, але якщо б ви хотіли, то welcome, можете тестувати і кремові, і сухі, що вам сподобається. Єдине, що потрібно пам'ятати, що зазвичай кремове ми наносимо на кремове, сухе ми наносимо на сухе. Тому якщо у вас якісь сухі текстури, то краще припудрити обличчя, а вже потім щось там робити, наносити сухі рум'яна, сухий хайлайтер, сухий контуринг. Якщо ж ви хочете наносити кремові продукти, то їх ми наносимо на неприпудрену шкіру. От в мене неприпудрена шкіра, і раніше я просто ненавиділа рум'яна. Я думала, що рум'яна я ніколи в житті наносити не буду, що вони мені взагалі не потрібні, але в той час я не знала, що бувають якісь такі кремові текстури рум'ян. І для першої косметички я б вам радила із колекції Lamel Moonrise саме їхні кремові рум'яна, рум'яна суфле, які легко наносити, я вам вже про це показувала і розповідала у попередньому відео. Ви знаєте, що я цими рум'янами користуюся Постійно, і я просто доторкаюся, переношу це на свою щічку і швиденько беру б'юті блендер і це все діло розтушовую. Якщо ж ви все-таки хочете додати трохи контурингу, бо ви надивилися, що так потрібно, або вам так подобається, то для першої косметички я б радила звернути увагу на такий контуринг від Ламель у 404 відтінку Taupe, тому що, як на мене, для корекції це хороша штука, бо вона не буде залишати вам плямок і з нею легко працювати і легко тушувати. Для того, щоб нанести там трохи корекції, я беру такий пухнастий, але трохи скошений пензлик. Трохи пензлик у цей рефільчик, можу навіть трохи струсити об руку, об ту штуку, але об ту штуку краще не струшувати, тому що там таке пакування, що воно може не витримати удари вашого пензлика. І трохи так додаю. І у нас із вами буде з'являтися така легенька тінь, якщо вам цього мало, звісно, можна донашарувати. Але для мене навіть оцього це вже забагато. Якщо ж ви хочете, щоб у вас, наприклад, рум'яна, хайлайтер і контуринг були в одному, і щоб це також гарно, нормально працювало, я б радила звернути увагу на таку палетку, там, де вже три засоби в одній палетці. Вона в мене є у мами, я нею також люблю частенько користуватися, і така штука від Revolution мені подобається. І, до речі, якщо брати 01 відтіночок, то там рум'яна, вони схожі до тих нашумівших рум'ян від Nars Orgasm, і вони також переливаються із такого рожевого в золотий. І цю палеточку, насправді, я б хотіла трохи так би стибздити в своєї мами, але ми нічого там не будемо із вами забирати і викрадати. Ми з вами не грінчі викрадачі Різдва, а я думаю, що потім я замовлю цю палеточку, щоб вона в мене була в косметичці, тому що вона мені реально подобається. І якщо я там не хочу це все возити з собою, то така штука там, де три одразу, дуже крута. Угу. До речі, якщо говорити про кремові рум'яна, про будь-які кремові рум'яна, не обов'язково ламель, можливо, ви собі знайшли ті, що вам капець як подобаються, їх також можна наносити на вуста, це буде вам як помада, і також можна наносити як тіні, як базу під ваші тіні. Тому кремові рум'яна – це штука, яка в нас багатофункціональна, вона може використовуватися не лише на наші щічки, а також і на наші вуста, і також можемо тут з вами робити якісь або як тіні, або просто як базу під ваші тіні. Я додам трохи на уста, тому що я щось якась як мрець сьогодні. Звісно, мрець, тому що в нас за графіком мали вранці вимкнути світло, його не вимкнули, воно досі є. І я не розумію, воно посеред відео сьогодні знову вимкнеться чи ні. Мене такі історії вже починають лякати. Це ось то, коли дають світло погано, коли його не дають, також погано, але я не скаржуся ні в якому разі. Я вдома, в теплі, в затишку, з їжею, мені немає на що скаржитися взагалі. Якщо ж говорити про хайлайтер, то в мене є два хайлайтери, які б я хотіла бачити в своїй першій косметичці. Перше – це така палетка від Glambee, з якою вас буде видно просто із космосу, з всесвіту, з галактиків. Якщо є НЛО, воно вас бачить. Ви нею нафарбуєтеся, НЛО вас побачить. Просто вам таке Доброго дня, я вас бачу. Або ж мені ще подобаються для більш такого натурального сяйва хайлайтер від Lamel, також Moonrise. Ви знаєте, що ось це і ось це – це моя любов, і моя нова любов ще ці хайлайтери. Якщо я не хочу якось сильно блищати, тоді я використовую цю кремово-суфлешну історію від Lamel, саме хайлайтер їхній. Якщо ж мені такого сяйва трохи замало, а є такі дні, коли я відчуваю себе просто зіркою, яка має сяяти на мільйон, тоді я беру палетку від Glambee. Що мені подобається саме в цій палетці, це те, що тут є у вас, по суті, три хайлайтери. У нас є морозний, рожевий і такий золотисто-шампанський хайлайтер. І з цими хайлайтерами ви реально будете сяяти дуже далеко, тому що їх видно доволі далеко. І трохи нанесу цього морозного хайлайтеру собі на щічки. І ми можемо побачити, яка в нас одразу з'явилася взлітна смуга. Оп! І вже також має там у вас бути злітна смуга. Так, звісно, вона є. Ось щось я його трохи низенько зробила, але нічого. Більше інопланетян у нас із вами побачать. Взагалі, для першої косметички я б радила починати з якихось таких класичних хайлайтерів, з таким плюс-мінус натуральним сяйвом, або щось більш до рожевого, або щось до такого шампанського. А вже потім, коли ви будете ходити з такими натуральними хайлайтерами, якщо ви взагалі хочете хайлайтери, то тоді почати щось експериментувати з таким, де вас буде видно із космосу, або ж можна буде брати якісь незвичні кольори, тому що вже багато хто любить якісь такі хайлайтери, що були з чимось фіолетовим, лавандовим, синім, тобто вже не такі якісь звичайні там шампанське, або якесь золотисте шампанське, або якесь рожеве. Вже багато хто любить, щоб їх було видно із космосу, щоб там були такі блискітки, сяйво, щоб там просто як новорічна лялечка. Якщо говорити про брови, то я не знаю, чому я в своєму дитинстві, в своєму юнацтві не знала про цей олівчик від Eveline. Будь ласка, не бийте мене, але я буду його показувати, певно, поки що в кожному відео, бо я його настільки люблю, що це любов, яку не можна описати. Для мене найкраще було починати з бровами працювати із тінями. Якщо у вас є якась палетка, там де є коричневий відтінок, який буде плюс-мінус підходити під ваші брови, можна розпочинати саме із тіней. Але потрібно пам'ятати, що тіні у вас довго триматися не будуть, і якщо ви хочете, щоб тіні трималися довше, то тоді вже використовується або олівчик, або якась помадка, яка у вас там буде фіксуватися цей колір і не змиватися. Там ви, наприклад, підете в сніг, дощ, і у вас ці брови не розпливуться. Бо якщо ви підете в дощ із тінями, то більше всього, що вони у вас просто зникнуть, і брови, що ви їх малювали, що ви їх не малювали. Для мене більш комфортно працювати саме з олівчиком, тому що я просто додаю тих волоснів, що мені не вистачає, всю ту волосню, яка в мене трохи десь попропадала, я там полиняла, вилиняла, я їх додала, іншим боком це все швиденько розтушувала і все, і у вас будуть готові брови. Якщо ви вже хочете зафіксувати ваші брови, то для цього можна використовувати або гелі, або мило для брів, або віск для брів. Я б рекомендувала розпочинати саме із гелів якихось таких плюс-мінус із легкосередньою Для того, щоб ви просто звикли до того, що таке гелі, ви навчилися ними вкладати ваші брови. Тому що мені, наприклад, на те, щоб навчитися вкласти брови, потрібно було багато часу, і я розумію, що навіть зараз я ще до кінця правильно не навчилася їх вкладати. І для такого першого гелю у косметичці я б, певно, порадила б від Colour Intense, який можна замовити там і на мейкапі, і він є в Аврорі. Він коштує щось 50-60 гривень, але він непогано вкладає. З часом він мені менш почав подобатися, тому що тут трохи може побіліти ця вся субстанція, але те, як він вкладає і фіксує мої брови там на 2, 3, іноді 4 години, мені подобається. І найбільше мені в ньому подобається, певно, ця щіточка, тому що мені подобається гель від Eveline, але там не зовсім зручна щіточка. А от в цьому від Colour Intense щіточка зручна, і нею ви можете одразу багатенько волосинок собі захватити. Тому для першого гелю я б радила цей від Colour Intense, але одразу не чекайте від нього мега-суперфіксації. В принципі, вам ніякий гель цієї мега-суперфіксації не дасть. Для цього потрібно або користуватися милом для брів, або вже користуватися воском. Мило для брів вам буде ваші брови сушити. Ним кожного дня вкладати краще не потрібно, бо це мило. Мило пересушує. Навіть якщо воно там буде вам писати, що ми відновимо всі ваші волосні, ми відновимо вашу шкіру, ви помазюкаєте ваші брови, а у вас там все оновиться, просто ви будете новою людиною. Не ведіться на це. Мило, воно має властивість сушити. Хочете мега-суперфіксацію, купуйте воски, тестуйте воски і пробуйте вкладати ваші брови восками. Мені поки ця мегафіксація взагалі не потрібна і мені вистачає саме гелів. І для першої косметички гелю від Colour Intense вам має вистачити для того, щоб навчитися працювати з продуктом, для того, щоб навчитися вкладати ваші брови, для того, щоб ваші брови там трималися протягом певного часу. Чому в мій час не було людини, яка мені це все розповідала? Чому в свій час я мала витрачати купу грошей, це все тестувати і намагатися зрозуміти, що мені подобається? Настю, чому я не подивилася тебе раніше, років 6 тому? Не знаю. Щодо оченят, то тут потрібно відштовхуватися від того, яку гаму ви полюбляєте і які б тіні ви хотіли бачити на повіках. Наприклад, я людина, яка нюд не сильно любить, але якщо ви б хотіли робити собі якісь нюдові макіяжі, щоб там було трішки якоїсь блистючки, але щоб і нюдові відтіночки були матові саме, то я б радила вам подивитися на таку палеточку від Ламель, тому що на неї є купа просто позитивних відгуків. Я бачила, як вона працює, я бачила її в роботі і розумію, що аби я б любила якісь нюдові макіяжі, то вона б в мене була поруч зі мною 24/7. Якщо ж ви любите більш таке яскраве, розумієте, що нюдовим, можливо, ви користуватися не будете, то для себе я тут обрала палеточки саме від Eveline. В мене є така Neon Lime і Neon Pink. Я не скажу, що вони прям ідеальні за своєю якістю. Ні. До речі, я бачила, що із цієї серії Look Up вийшло ще три нові палеточки, більш такі нюдово, нюдово-звичайні, і я думаю, якусь із тих палеток обов'язково взяти собі на огляд і вам це все діло показати, тому що ці мене не розчарували, це розчарувало трохи більше, але за ці сяйва я вам уже казала, що я готова просто не знаю що. І рожева мені, рожево-лавандова, рожево-фіолетова сподобалася мені трохи більше, і для щоденного макіяжу мені ці дві палеточки вистачає. Якщо я хочу чогось такого яскравішого, використовую цю, якщо я хочу щось таке рожево-лавандове, використовую цю. І також для свого щоденного макіяжу я люблю брати цю палетку від Eveline Mystic Galaxy, тому що я тут можу зробити як щось таке фіолетове, так щось і більш таке нюдово-коричневе. У мене вже були повноцінні огляди на ці палетки, і на цю, і на цю. Також я вам вже трохи показувала ту палетку від Eveline Mystic Galaxy, так, але я вам показувала, як я з нею робила більш такий фіолетовий макіяж. І думаю, що сьогодні ми з вами її візьмемо. Пензлик не падай, візьмемо для того, щоб подивитися, як зробити щось таке нюдово-легесеньке, що можна було б носити в школу, на роботу і кудись вийти прогулятися. Також я ще обожнюю, в мене вона трішки розбилася, але мені подобаються ці монотіні від Hen. Це такі і блистючки, там я бачила, є ще також щось матове, але мені більше подобаються блистючки. Я просто на все повіко наношу цю блистючку і йду. Нічим не підтушовую, не затушовую, однієї блистючки мені вистачає нанести на повіко і все, і піти. І якщо ми з вами будемо говорити про блистючки, то тут є такий невеликий нюанс, тому що існують взагалі бази під тіні. Я б вам для початку, можливо, б не рекомендувала брати базу під тіні, тому що ви спробуйте, як працювати саме на консилері, як можна працювати на залишках тональних, тому що ми з вами, коли наносимо наш тональний або наносимо консилер, все одно трохи ми сюди якось на повіко заходимо. Коли ви робите макіяж обличчя, просто можете трохи тоненьким шаром сюди донанести консилера залишками, навіть не потрібно нічого туди на ваші повіки накладати. Залишками трішки пройшлися і все. І це вже буде ваша база під макіяж. Або ж може бути базою такі, знаєте, нейтральні відтіночки в палетках. Я їх називаю завжди ніякими, але ці ніякі можуть вам також стати базою під макіяж. Просто берете якийсь пухнастий пензлик, або взагалі той пензлик, який у вас є, трохи набираєте цього ніякого і так розтушовуєте легенько на все повіко. Якщо ж це у вас якісь сяйві тіні або якісь блистючні тіні, то моя любов на любов, рекомендація number one – це від Lovely база під глітер. На цій базі у вас блистючки будуть розкриватися набагато краще. А я ж вам швиденько покажу свій класичний легесенький макіяж із моєю щоденною палеткою. Я беру пухнастий пензлик, яким я вже трохи нанесла бази цього непотрібного, як я вважаю, відтіночку, але він насправді потрібний. Далі беру такий відтіночок більш якийсь оранжево, незрозуміло бежевий. Настя її описувати відтінки. Також пухнастим пензликом, який в мене був у комплекті, наношу на все повіко і трохи так підтушовую якусь там димку, може щось трохи вгору повести. Потім я беру дуже гарний відтіночок Марс, він у нас такий, знаєте, як олійка якась, і пальчиком навіть не на базу буду наносити, просто пальчиком на всю повіку.
На внутрішній кутик я додам такий гарний відтіночок Moon, місяць, для того, щоб у нас був гарний такий перелив, тому що він переливається із якогось такого зеленого в щось дуже гарне, таке зелено-салатове, ніжне, гарне. Пробачте, будь ласка, що в мене відео немає прям такого близького показу цих макіяжів, тому що в мене камера просто не вивозить такі близькі покази макіяжу. Обіцяю, що до Нового року або на Новий рік, можливо, в мене вже з'явиться камера, тому що я намагаюся якось своїми силами зараз зібратися на камеру, бо я не знаю, наскільки доцільно просити у вас там якісь донати, залишати ось цю банку, монобанка під своїми відео, для того, щоб казати вам, що якщо ви хочете там кращий контент, то можете мені задонатити на камеру. Тому я не знаю, наскільки це доцільно і ви б хотіли бачити таке в мене на каналі, де я б там би вам казала, тому що ви розумієте, що монетизації з Ютуба в мене поки що немає, в мене немає абсолютно нічого, і це я все просто знімаю, тому що це моє хобі, тому що мені це подобається, і тому що в подальшому, я думаю, можливо, якось на цьому там стати блогером і заробляти. Поки що я не маю нічого із того, що мені там трохи дають батьки, я намагаюся відкладати і збирати вже собі на камеру. Тому я сподіваюся, що до нового року в мене вже буде камера, і ви зможете це все бачити в кращому форматі і, звісно, із кращими вже налаштуваннями. Бо замість того, щоб іти на повноцінну роботу, я вже втягнулася в цей YouTube, в ці тіктоки і починаю там щось та й трохи ставати популярною. Але 15 тисяч підписників – це ще, звісно, не популярність, але мені подобається це робити, мені подобається цим займатися і буду думати над тим, як зробити так, щоб це ще приносило мені певний дохід. А у нас із вами вийшов такий легесенький макіяж оченят, і також ми можемо ще трохи додати темніший відтінок, наприклад, Юпітер на нижнє повіко, для того, щоб його якось поглибити, зробити більш виразним. Якщо із тінями все зрозуміло, і ви Нафаню. Нафаня зараз подряпає трохи свої кіхтики, зачекайте, в нього там кіхтодряпалка зараз. Це Нафаня, він ненавидить зніматися в моїх відео, але він вас дуже любить, просто цього не хоче показувати. Усім пока! Якщо ви хочете в свій образ додавати якісь стрілки, то їх можна робити тінями. Взагалі, я б радила, якщо ви там ще не вмієте, як я, малювати нормально стрілки, практикуватися саме із тінями, тому що в більшості палеток завжди є якийсь темненький відтіночок, яким можна малювати ваші стрілочки. Але для цього потрібно взяти якийсь такий плоский пензлик, яким вам буде зручно це робити. Це можна робити ще раз або тінями, вчитися їх малювати, або ж можна робити олівчиками. І, мабуть, для перших стрілок, для того, щоб навчитися малювати такі стрілки олівчиком, я б радила вам олівчики від Ламель. Ви знаєте, що я їх обожнюю, але б я радила вам взяти не в чорному відтінку, не в такому баклажановому 406, як у мене, а саме в коричневому, тому що, навчившись малювати щось обережно коричневим, я думаю, що у вас тоді будуть гарно виходити ваші просто стрілки. І я б хотіла, щоб в моїй першій косметичці був такий олівчик, яким би я вчилася малювати ці стрілки, а не зараз в 22 чи в 21 рік я не сиділа б'юті-блогером і не розповідала вам про те, що я досі вчуся малювати стрілки. Я дуже боюся спаскудити наш сьогоднішній уже образ моїми недострілками, але спробуємо це із вами зробити.
Я беру олівчик, і мені вже страшно. Ставлю дзеркало так, щоб дивитися на нього прямо. Можу навіть так трохи нахилити олівчик, щоб зробити лінію, яка буде якось направляти мою стрілочку, бо я люблю їх так трохи догори виводити. Малюю такий початок, не до початок стрілочки, потім просто беру свій кіхтик і якось це все діло догори. До цього працювало. А тут у нас і вийшло щось на кшталт стрілочки, але якщо ви малюєте стрілочку олівчиком, то ми її ще з вами трохи прибиваємо тінями для того, щоб вона в нас точно трималася. Беру також плоский пензличок, набираю трохи наші тіні і немов би дублюю цю стрілочку. Я 20 хвилин сиділа, їх тільки що рівняла, але вже в нас, знаєте, що вийшло, то вийшло. Я сподіваюся, що це не перші і не останні мої стрілочки на цьому каналі, і далі в нас буде виходити тільки краще. Але я так трохи засмутилася, що вони в мене не вийшли, але для того, щоб трохи невдалі стрілки перекрити, ми з вами використаємо туш. Дві туші, які б я хотіла бачити у своїй першій косметичці, це така коричнева натуральна від Glambee. Вона має силіконову щіточку, вона гарно профарбовує наші війки, але вона робить натуральний ефект. Немає такого, що це у вас вії там подовжилися, в них з'явився об'єм. Ні, це просто коричнева натуральна туш, яку легко змивати саме пачохками, але вона у вас буде на дощ і на сніг текти, вона не витримає вологи. Якщо ж ви хочете туш, яка має витримати вашу вологу, природню нашу вологу, відповідно, мені подобається для цього використовувати від Eveline Volumix. Вона має також силіконову цікаву доволі щіточку, трохи незвична, тому що якщо там просто пряма, то тут із таким певним вигином, заломчиком. І думаю, що для того, щоб замаскувати ці вії, використаємо саме її. Вона в мене вже живе 7 місяців, і вона ще досі не закінчилася і остаточно не засохла. Профарбовую від коріння для того, щоб віки трохи подовжити, і вони перекрили цю гадську стрілку. Туш від Glambee хочу використати на нижні віки і також їх промалювати, тому що інколи я люблю, коли в мене промальовані нижні віки, тоді я така гарнюня. І у нас із вами залишилися наші чарівні вуста. Для вуст, якщо ви любите використовувати олівчики для вуст, то тут би я порадила олівчик для вуст від Lamel. Їхні олівчики для вуст, вони м'якенькі, ними легко малювати, вони, в принципі, стійкі. І якщо ви хочете навчитися малювати гарний взагалі контур, так щоб нікуди не виходити, то тоді краще обрати якісь інші олівчики, але поки що для себе я таких м'якеньких не знайшла. Бо Ламель – це найм'якші олівчики для вуст, які в мене були. І якщо ви хочете, щоб був гарний олівчик, але він вам не буде прям гострий-гострий, то тоді можна взяти від Ламель. Якщо ви щось хочете мега гостре, то потрібно пошукати щось інше, тому що заточити ламель для того, щоб він був прям гострий-гострий, це неможливо, бо він дуже масляний. І, на жаль, я точно знаю, що якщо я схочу його максимально загострити, в мене це не вийде.
Щось таке у нас із вами буде виходити. Контур промалювала, трохи його розтушую пальчика. І якщо брати саме помаду, то ви знаєте, що моя улюблена це від LCF в 05 і 06 відтінку. Сьогодні я візьму в 05, і він більш такий, знаєте, карамельний. У нас 05 буде більш червоніше-рожевіший. І я ще взяла таку помаду у 08 відтінку, там вона вже така червона, але сьогодні я б не хотіла її сюди вписувати. Взагалі у мене купа блисків, навіть почали вже з'являтися якісь помади, але чому я побрала саме від LCF? Тому що з іншого боку в нас тут є як такий блиск, який можна нанести наверх помади, але більше мені подобається його використовувати саме як бальзам. І навіть перед початком цього відео я цим бальзамом спочатку зволожила трохи свої вуста, і тепер в мене спокійно нанісся олівчик і гарненько нанеслася ця помада. Вона не підкреслила ніякої сухості, просто нормально виглядає. За 50 гривень це класна штука два в одному, тому що у вас тут, по суті, і такий бальзам-блиск, а з іншого боку буде помада, і для першої косметички я б таку штуку хотіла. І якщо я не хочу морочитися з помадами, хочу більш щось таке простіше і цікавіше, то, певно, побрала такий тінт для вуст від Glambee, але, можливо, в іншому відтінку. Це відтінок, який не кожному підійде, він такий більш поросячий. Із цієї серії там ще є такий червоніший з полуницею і є такий у вишневий із вишенькою. Можливо, я побрала якийсь із тих відтіночків і наносила або так легенько пальчиком, щоб ледь-ледь був якийсь тінт, або аплікатором, але трохи. І сьогодні у нас із вами вийшов такий макіяж із тими продуктами, які б я хотіла покласти у свою першу косметичку. Я не знаю, чому 6 років тому я про це все не знала, чому того ще тоді не було. Я насолоджуюсь тим, наскільки зараз великий вибір, в принципі, косметики, і мені хочеться це все тестувати, показувати вам, як воно працює, і робити все для того, аби ви витрачали гроші лише на найкраще. Також я вам дякую за ваш перегляд. Можете доповнити у коментарях мою косметичку, що б ви ще туди поклали, або, можливо, що б ви змінили, або що б ви хотіли побачити у своїй першій косметичці. Пишіть, як вам сьогоднішній макіяж, чи продовжувати мені експериментувати зі стрілками, але я думаю точно, що потрібно продовжувати, тому що для того, щоб чогось навчитися, потрібно працювати, працювати, докладати зусиль, і тоді це все у вас має гарненько так виходити. Дякую ще раз вам за перегляд, я вас люблю, обіймаю і цілую. І до зустрічі у наступному відео. І, звісно, вкотре вам нагадую про те, що ми не забуваємо донатити на нашу армію, тому що перемога уже буде близько.